В часі війни <clears throat> не можна допустити Майдану, не можна допустити революції. Але президент зробив те, що він робити не повинен був. <clears throat> Проблемою тут є не протести, які виникли, а проблемою є рішення президента. І Україна зараз проходить надзвичайно унікальний момент. Мені здається, що не знаю таких країн, які би в контексті такої чи подібної війни мали вуличні протести у себе. Добре, що ці протести є мирні, і нам цей унікальний спосіб, досвід треба пройти дуже делікатно. З одного боку, щоб показати владі, що війна не спише всі їхні вчинки, а друге, щоб ми не розхитали ситуацію. Бо розхитати ситуацію в Україні в часі війни – це вписатися в концепцію гібридної війни, яку затвердила Росія. Тобто, якщо неможливо на полі бою досягти відчутних результатів, то треба розхитувати тил, розхитувати мирні міста. Отже, я дуже радий, що молодь вийшла на ці протести. Це показує, що нове покоління дуже чітко засвоїло уроки попередніх протестів, попередніх майданів і готове відстоювати свої права. Це дуже добре. Я, щоправда, тут їхній молодечий емоційний запал не поділяю з брутальною матірщиною, і тут не йдеться навіть про те, що там десь цитати з Жадана чи з інших використані, з їхніх пісень. Але, мабуть, молодим людям треба нагадати дещо. Не обов'язково читати TikTok чи Instagram, а час від часу треба читати класиків політичної думки, які дуже чітко скажуть, починаючи від Арістотеля, чи навіть є і в Платона ще, на емоціях нічого збудувати неможливо. Позитивні емоції – це про двіж і про розвагу, негативні емоції – це про руйнацію. Думаю, що цей урок наша молодь зможе засвоїти. І що важливо, це щоб сучасні протести трішки взяли приклад із революції на граніті, помаранчевої революції, революції гідності, де йшлося не про емоції і про лайку, а йшлося про висунення на загальнонаціональний рівень, на загальнонаціональну дискусію ідей, які би творили. Якщо ми пригадаємо, а я учасник всіх цих трьох згаданих подій, на революції на граніті ми ставили дуже прості гасла. Це покрокове досягнення незалежності України.
Служба хлопців в армії не по всьому Совєтському Союзі, а тільки на території України. Відставка того уряду, який не так себе поводить. На помаранчевій революції ми заявили про те, що ми хочемо самостійно вирішувати, яка буде у нас влада. Навіть якщо вона краде, навіть якщо вона робить щось не так, але це ми її формуємо. Зрештою, будь-яка влада є дзеркалом суспільства. І на Революції Гідності ми поставили питання. Дуже просте. Ми зробили цивілізаційний вибір. Цивілізаційний вибір – це повернення до Європи. Отже, такі були цілі, такі гасла, вони були достойні, вони були гідними. Тому думаю, що буквально швидко прийде час, і наша молодь, яка, це в основному молодь, я виступав у Львові в один із днів на мітингу, я бачив їх, це приблизно так, 18-25 років. Це наша надія, що ми зможемо збудувати серйозне громадянське суспільство. Наше громадянське суспільство дуже сильне насправді, бо воно, зверніть увагу, забезпечило функціонування революції помаранчевої, революції гідності. І коли почалася війна в 2014 році, наше громадянське суспільство замінило собою тилове забезпечення армії. Ми пригадуємо цілі акції з масою людей, які через кордон возили все, що необхідне. І в часі повномасштабного вторгнення наше громадянське суспільство фактично продублювало собою і таким чином суттєво допомогло нашій армії, продублювало тилове забезпечення. Це неймовірний приклад для усього світу. Однак наше громадянське суспільство, попри те, що воно здатне здійснити революцію, а революція – це забіг на коротку дистанцію, і здатне забезпечувати тилове забезпечення в армії, з іншого боку, є теж слабке. Згадаємо, з 2004 року, з часу Помаранчевої революції, громадянське суспільство не спромоглося на створення справжніх системних ідеологічних партій. На жаль, були завжди тільки іменні або під конкретні вибори проекти. І ще що, на мою думку, є дуже важливо, що от зараз у часі війни ми повинні думати про новий суспільний договір, який мав би укластися в Україні після війни. Бо той суспільний договір, який існував до війни, він фактично став нечинним. А остаточно його поховав президент України своїми діями не тільки щодо НАБУ і САП, але теж і щодо БЕБ.
Ми от знаємо, що сьогодні знову не затвердили того, хто пройшов конкурс. Це скандал, насправді. І я би так хотів ще одну річ тут наголосити. Ми не маємо права програти цю боротьбу за НАБУ. І тут треба слідкувати за тим, що буде відбуватися завтра. Два моменти. Чи не будуть внесені якісь несподівані зміни в цей новий законопроект? До речі, законопроект є президентський, здається, 4 альтернативних. А друге, чи не буде часом регламентних порушень під час прийняття? Бо регламентні порушення можуть, не обов'язково, але можуть поставити під сумнів конституційність прийнятого закону. І уявімо собі, що з порушенням регламенту приймається новий закон, який повертає незалежність НАБУ, і в якийсь певний момент хтось подає подання в Конституційний суд, і очевидно, що Конституційний суд оголосить: були порушення регламенту, регламент – це закон України, а отже, цей закон є неконституційним, і ми повертаємося до чинності якого закону? 12414, чи як його там номер. От за цим і треба пильнувати. Дякую.